Всім привіт-привіт всім. У нас уже шоста серія Hollow Knight. Давненько не було <clears throat> продовження. Тому, якщо вам цікаво бачити наступні серії проходження цієї гри, то поставте, будь ласка, лайк. Якщо кількість лайків буде близька кількості переглядів, то продовжимо записувати це проходження. Але якщо побачу, що вам ця гра не цікава, ми її, мабуть, е- утилізуємо на, на майбутнє. Тому ваша віддача зараз, як ніколи, важлива. Тум-тум-тум. Зрозуміло. Отак робити. Оу, лавошниця якась. Лавошниця.
Oh, Bakura Finello.
Віта Міллібель, банкірка. Вітання, Любчику. Я, між іншим, якраз збиралась вже закриватись, тому тобі пощастило. Я надаю банківські послуги, якщо ти зацікавлений. Втратити гео – річ не з приємних, та в ці буремні часи таке може трапитись, якщо носити їх при собі. Моє сховище значно надійніше. За увесь час банкування я не втратила жодного гео. Можливо, маєш бажання відкрити рахунок. М-м. Давайте відкриємо рахунок.
Destio, Gio.
А ти з кмітливих, наступного разу, коли якесь чудовисько схопить тебе, буде непогано знати, що всі твої гроші безпечно спочивають в моєму сховищі. Ми можемо сюди внести трошечки шмеклів на зберігання. Ну, давайте триста покладемо. Сподіваюсь, відсоток тут, тут, тут порядочний.
Gio Kalala.
Тоді бувай, бувай. Королевина станція. Так. Угу, все зрозумів. Згадав трошечки. Це в нас, власне, сама королевина станція. У-у-у. Грибна пустка. Що це за... О! Якась хмарина. Якась куля. Нова примітка у записнику. Ну, давайте подивимося. Грибулька. Доросла грибна бульбашка пирхає скопиченим внутрішнім газом на загарбників. Грибулька. Ось так її звати. О, це мапа. Ура, ми зараз купимо мапу. Гриб... Ще якась грибулька. І хто ж це? Поренятко. Апатична грибна бульбашка літає завдяки внутрішнім газам. Також нагадую, що якщо ви хочете побачити сьому, восьму і так далі, і так далі серії проходження цієї гри, то обов'язково поставте лайк. Від цього залежить, чи будуть входити наступні серії, тому що я побачу, що гра вам справді цікава. Так, слухати.
Caruler, Zono.
Ах, мій маленький друже, ти вчасно мене зловив. Я майже завершив креслити мапу цих отруйних печер. Місцеві типи не дуже люблять чужинців, я б порадив по можливості їх уникати, а трохи нижче якісь дивні худорляві істоти сильно мене налякали. Вони здались мені групою розумних створінь. Якби я був молодшим, я б не злякався глянути їхні лігва, але боюсь, що у зрілому віці не зможу утекти, якщо вони розлютяться. Мапу області купуємо. Але знаєте, що дивно?
Е, дуже дивно, чому туманний каньйон нам не підсвітило так. Так, і що, і що, йдемо ми? Десь посеред локації прямо. І що тут? Навіщо нас сюди привело? Для того, щоб я тут втопився, мабуть. Прикольно. Тут нічого немає. Дуже дивно. Окей. Це гриби. О, о, бомбардування прямо якесь. Так, зараз нам треба цього гриба перемогти. Ой-ой-ой, не власним же тілом. О, блін, ви бачили, як швидко? Оце переміг гриба власним тілом. Є щось про нього тепер, хоч в записнику спориш. Спориш, на що спориш? Вловлює рухи неподалік і стріляє вибуховими спорами, що летять прямо до своєї цілі. Ну, це ми помітили. Привіт, моя душа. Так, окей. Знову вони відновили. Ну, звісно. Так, добре, стрибаємо. Не звертаємо поки що уваги ні на що. О, будь ласка, повз. Дякую. Що тут? Тут у нас е, сховок з бабулетами. І зачинені якісь двері. Не вибухаєш? Так. Прикольно. Ну, ось ця локація якось мені ближче трошечки, чим е, ота от з медузами. Не знаю, вона мені якось не сподобалась. Ось вона така напряжна дуже. О, о, о. Якісь гриби агресивні. Ви бачили? Дивіться на цього гриба. Виглядає таким добрим. Хто ти такий? Грибна оболонка. Ні, грибний вояка. Ця грибна істота нападе на зайд, захищаючи свою малечу. Є одна така штука. Знайшли ми панацею. О, дивіться, бачите, маленькі гриби якісь є, дивіться. І він від мене тікає чомусь. Чуваки, що таке? Хто це такі? Грибенятко, юне грибне створіння, більшу частину свого часу проводить у землі, але може висмикнутись і втекти, якщо відчує небезпеку. Зрозуміло, коротше, якесь нейтральне створіння, яке не хоче нам надерти дупу. Так, вгору. Цікаво, який тут буде бос. Мабуть, же це буде якийсь гриб. А ось, мабуть, і бос. Чудово. Наврочив я. Ну, давайте будемо битися, що ж.
О, два їх тут. М-м-м. Недобре. Ну, що, що, що зробиш? І не збереглися тут ніде, уявляєте? Ой, ну як буде вже. А головне, дивіться, зараз його... Ось, о, фаєрболами. Все, все, тактика напрацьована. Зараз фаєр... Блін, зараз фаєрболами. Після фаєрболів товчемо його ось так, щоб насобирати, назбирати трошечки ай-яй-яй-яй мани. І знову фаєрболами. І ось так по колу. О, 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 друже, ти не молоток, ти гриб. Ой-ой-ой-ой. Так. Зараз. У нас є алгоритм. Все. Це було дуже просто. Що нам випало? Чарунка оберега. І що це таке? Ми можемо ще один оберіг тепер чіпляти. Але в нас немає нічого підходящого поки. Що один чарунок займає. Круто! А кого це ми з вами побили взагалі тут? Грибний велет. Велетенська грибна істота нападає, розпльовуючи їдку отруту і падаючи всім своїм тілом на ворогів. Ну, ми досить швидко з ними впорались, не знаю. Особливо ніяких складнощів я не відчув. Окей. Тут хтось гупає. Ви чуєте? Прямо як щось дуже важке. Оу, це грибочки, вони <laughs> не можуть вибратися. Ну нічого, я допоможу. Де ми з вами? О, ви бачите, що я бачу. <laughs> Ви бачите, що я бачу? Тут є шлях до забутого перехрестя, до першої локації. Прикиньте. Зараз обов'язково виберемося. Зараз е, тільки чекнемо ось цю, цей бік локації. Круто. Ось так за, е, за, зациклилось. Зациклились всі ось ці дороги в одне велике коло. Не знаю, так можна сказати? Зациклились. Заколились. Угу. Так, пірожулька. А що ж це вона охороняла? Ага, якісь двері супер-пупер міцні. Так. А тут, з цього боку... Що тут? Тут же не, не зря є можливість. Зря. Я занадто багато хочу. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ой-ой-ой. Бляха-муха. Я просто відхилитись намагаюся.
Так, стрибаємо. Боже, ці гриби, вони мене зараз доконають просто. Ай-яй-яй, все. Так. О, вилізло ще одне. Скотіна. Ось спить. У мене мало хп, щоб ще з кимось битися. Як я не хочу. О, я не хочу. О, ти така. Боже, вона зараз буде мене лупцювати. Я не хочу, чесно. Зберегтися хоча б десь. О, боже. Одна місцина просто гірше за... О, так, ладно, щось. Ми пам'ятаємо старішину. Супер. А лавку тут можна було б поставити? Ви пам'ятаєте старішину, то поставте тут лавку. Щоб Артем міг зберегтися тут. О, боже. Тут вже ці... О, на перехоплення ракети літ... літять. Всіх бомбіть. Ну давайте подивимось тоді, що це за чудо таке. Хто ти? Ти покидьок чи ти нормально щось? О, слухати, ура!
Lien kla. Frieden naya.
Латка. Ага. Крихітні кроки крихітного створіння. Ти схожий на мандрівника. Тож у нас багато спільного. Шукаєш небезпечні місця, еге ж? Що ж, ти на правильному шляху. Гризун з довгою шиєю попередила мене про плем'я під нами. Справжні воїни, як вона казала, тож мені прямо свербить якнайшвидше спробувати свої сили в справжній битві. Добре, вибач, тьотя, що я вас боявся. Я обіцяв вас вивести взагалі звідси на першу локацію. Але бачите, як воно нас водить туди і сюди. Ой-ой-ой. Так. О, ура, ми за... Хотів сказати, що ми зараз з вами відхилимось. Ікс, ікс. Я там бачив когось. Якусь істоту. Ай! Так, ми ніби можемо з вами вже два. Ви бачите, що це таке? Мед. Так, дивіться, ми вже відхилились аж на три сердечка. Зараз я бачив ту істоту внизу. Проте я хочу ще чекнути ось цю зону. У, так. Отже. О!
Ні, будь ласка. Добре, я піду цим шляхом. Добре, я піду цим шляхом. <laughs> У нас одне оздоров'я, просто одне. Будь-який тупий вчинок і нам срака дупа. Я не хочу з нею битися ще раз. Горнет. Зникла. Вона ж тут була. Тут щось не дуже добре. О, якийсь богомол. І він на мене нападає. Ну чому все, що тут рухається, воно на мене нападає? Богомол воїн. Цей член гордого племені нестямно захищає свою територію, шалено б'ється, пускаючи в хід загострені передні кінцівки. От хто він. Це якесь богомолове царство, я б сказав. Добре, це, я так розумію, інший біом, тому що на нього навіть мапи у нас немає. І, можливо, біом і той самий, але суббіом інший. Тому ми зараз з вами е, о-оу, прокладемо шлях, шлях е, до першої локації, аби закр- зафарбувати мапу нарешті. Можливо, відкриємо якийсь швидкий супер-пупер прохід. Ну, неможливо, а скоріш за все. Так і буде. Мапа каже нам вгору. А тут ми були? Давайте ми одним, одним глазком. Були. Були. Тут статуетка старішини, без лавки. Без лавки, я нагадую. Хтось створіть петицію, будь ласка. М-м. Щоб додали лавки до місця, де згадують старішину. Ё-моё. Оп. І ми з вами вийшли на забутому перехресті. Забуте перехрестя. Боже, як приємно бачити оцих вже знайомих жуків, яких ти знаєш, як знешкоджувати. Так, пірожульки, ми вас будемо якось обходити, добре? Ай-яй-яй-яй-яй. Сподіваюся, ви не проти. Так, стоп.
А ось тут я був з цього боку, я вже, я вже не пам'ятаю. Не був. Таку локацію пропустив. О, якась мураха сидить. О, це лавка. Клас! Знайшли лавку, вона була так близько. О, хто ти такий? Ногожер. Клас. Дякую. Не намагайся прослизнути повз, повз мене, я відчуваю твій запах. Хм, ти назбирав багато гео? Дай мені гео, я покажу тобі щось гарне. Сподіваюся, це не його ноги. На. Ну добре, я покажу. Ось, дивись, хочеш собі такі, якщо дуже сильно хочеш, я обміняю їх на гео, багато гео. Що тут таке? О, це чарунки. Крихка жадібність, дуже-дуже особливий цінний оберіг, більше гео знаходити, окей. Е, крихке серце. Ось, може, крихке серце купимо просто, щоб було, але поки що я його чіпляти не буду. Давайте подивимось, що який опис в нього. Крихке серце збільшує здоров'я, дозволяючи отримувати більше шкоди. Дуже крихкий і зламається, якщо власника вб'ють. Так, от тоді ми міцний панцир, я думаю, знімемо. Почіпимо замість цього крихке серце. Ага, в нас збільшилась кількість сердечок. Але він зламається, якщо нас вб'ють. Ну, ми зазвичай не допускаємо такого неподобства, щоб нас вбивали. Ну, принаймні, не спеціально. Нам відомо тут майже все, однак ось нижня локація чомусь... Ай. Зеленувата така. Дуже дивно. Це, мабуть, ось там, де ми богомолів бачили. Отже, або ми стрибаємо вниз. Мабуть, так і зробимо. Там картограф. Угу. Ну, все одно, там є прохід, який не зафарбований, на, ну, який позначений. Але я не пам'ятаю, чи ми там були. Ну, дивіться, отже, у нас тут один поки що шлях. Все ж таки йти на цих богомолів. Етіна, помри. Оу, якісь тут і на стінах є комарі якийсь. Якийсь дивний комар. Богомол-підліток. Цей член гордого племені нестямно захищає свою територію, завдає дошкульних ударів, пускаючи в хід гострий вістря свого черевця. Черевцо, бері, бережи. О, ще один, ви бачили? Так. <laughs> Закінчилась сміливість. А? Оу. <laughs> А от в його... Куди я втрапив? Та нікуди, все, все під контролем. Зараз ми тут нафармимо мани і не доберемось до нього, бо немає як.
Є прохід в цей бік якийсь. Якась штука. Окрім цього комара. Комаря. О, оце що? Тут нічого. Добре. А оце що? Вітаємо мандрівників, що смерть шукають. Нехай ваша смерть від наших пазурів буде швидкою. Ну, зрос. Тут богомоли захищають свою, типу, територію. Може, з ними все ок. Вони навіть, можливо, не заражені нічим. Просто вони, типу, агресивні до чужинців. Ну все, тоді нам сюди. Іншого шляху не лишилося. Нижче в нас прохід до чого це? До метро? Ні, метро позначається інакше. Комар. Я щось його і не помітив. Тут висить собі, його не видно. Так, і тут шляхи розділяються. Лавка. Круто. А, це значок лавки. Все, запам'ятали. І локація промалювалась. Чудово, я взагалі щасливий. Хтось плаче. Якась букашка, бачите. І жук, якому дуже-дуже погано щось. О, а тут щось дивне. Ніби якісь двері. Які з того боку мають відкритися. М. О, це взагалі якийсь новий біом. І знову двері. О. Коник. Ми підібрали щось. Коник. Має подобу дивакуватої комахи, відомої лише як коник. Власник зможе частіше робити ривки, а також ривки вниз. Ідеально підходить тим, хто хоче рухатися якомога швидше. Ну, ось єдиний варіант. Це от сюди. Такс. А ось з тим, щоб вже вилізти звідси, проблема. Але нам сюди не треба. Нам треба сюди. Ось цей прохід, який оберігав цей богомол. І що, і що тут? О, дуже цікава локація. Так. Добре. Добре, комар. Поселення богомолів. Так, ми нарешті знайшли штаб оцих ось охоронців. Давайте тут підемо вгору. Не схоже, що це бос. Окей. Яке нам підходить. Якщо не бос, окей. Тут зачинено. Відчиняємо двері. Ага, побачив які. Добре. Є. У, там щось лежить, щось дуже корисне. Що це?
Пазур богомола. Ковзаючи по стіні, натисніть А, щоб стрибнути знову. Стрибайте від стінки до стінки, щоб дістатися до нових областей. Розширення не нарешті нашого паркуру. Отже, ми отримали купу, купу нових областей для дослідження, які ми з вами зустрічали, але не могли туди потрапити через те, що просто не могли належним чином розпригатися туди, так би мовити. Ось тут поки. Ага, ось тут є шлях. Нова стату... статуя якась. Перемир'я залишається в силі. Наша варта триває, звіри не пройдуть. Ким перемир'я? З ким ви мирилися? З ким ви сварилися? Так, все тут дуже небезпечно. М, отак. Отак тут, наприклад. О, є. Угу. А як же я тут тоді залізу? Якщо він так тут не пригає. О, пригає. <laughs> Так. Блін. Так, все, треба покурити. <laughs> Треба трошечки відпочити, бо ви бачите, що в мене тут уже все з рук сиплеться. Зараз взагалі тут ще й помру. Якась нова частинка локації, якісь дерева. Клас, відхилимось зараз. Обов'язково туди з вами сходимо, там теж щось лежало, але пізніше. Щоденник мандрівника. Щоденник залишений давно померлим мандрівником. Слова написані на забутому діалекті, їх важко зрозуміти. Зараз ця річ має невелику цінність, крім тих, хто присвятив себе вивченню історії королівства. Зрозуміло, цю річ треба буде комусь потім віддати. Так, у мене є до вас супер-пупер крута пропозиція. Знаєте яка? Може, ми сходимо туди, де в нас не вийшло все з першого разу? Та ок, ок, пішли. Дивіться, одну спробу робимо. Там ось половини Х П в нас не буде. Все, ми не продовжуємо. Так. М-м, так, перша спроба не вдала. Є. Good. Е, угу. Відчиняємо тут ці двері. Ого. Так, ніби. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, залутати то ми залутали, а тепер вибратися б звідси ще живими. М, От в цьому, блін. А, навіщо? Що попало? <laughs> Ось же шлях відкритий. Так, ну що, обов'язково тоді ставте лайки, якщо хочете бачити продовження цієї серії. Тому дякую, що дивилися. Підписуйтеся, до побачення. Бувайте!